Все, вже знімається.
Давай, я.
Якщо можна, пару хвилин уваги. Будемо вважати, що провели захід ми успішно. Я сумнівався, що ми другий тур таки до кінця доб'ємо, але, як бачите, погода ще покращилася, вийшло добре. Значить, давайте проведемо нагородження. У нас ще був такий вид змагання, як Long Range. Може, хтось не бачив, хтось бачив. Значить, було 5 учасників у нас. Вони геройськи, можна сказати, героїчно виступали під зливою, під проливним дощем, значить, і попадали, тим не менш, в мішені.
Фото добавимо.
І так, урочисто нагороджується за п'яте місце ВЛР Михайлик Олег Олній.
Який стріляв 16 джоулів.
Да.
Ура. Ему никто не сказал, что с такой винтовки не попадают.
А він попадав.
Так, далі Long Range, четверте місце. Липка Микола.
Я дякую. Далі.
Це Олег. Так, і за третє місце вже нагороджується в нас медаллю Long Range Ліщук Дмитро, Діма 93 Нік.
О.
На нас
Юра, не спіши. Ну дай фотографуватися.
Так, три.
Рано тогда.
Отлично.
Медальку не
Улыбайся лучше.
Друге місце Long Range, Сілас 30, Одовічук Віктор.
Силас Віктор.
І перше місце в нас виборов Рафальський Денис Якан.
Відео перемоги можна буде побачити на форумі.
Що, є навіть відео, да?
Знімали?
Ну там трохи нецензурна лексика.
Знімали?
Ну нічого, удали.
Денис, розвернись, ага. Красавчик.
Молодець.
Он начал и чуть-чуть так там.
Давай.
Так, поки вони.
Да, ну на 110, там и туман уже пошел.
Ви ж відвлеклись.
Продовжуємо.
І так, продовжуємо. Основна наша дисципліна long range.
Field Target.
Field Target.
Long range, field target.
А ти так постріляли.
Значить, в класі PCP 27 джоулей. Не Unlim, а 27 джоулів у нас так сказано було. Вибрав Сілас 30 Удовічук Віктор. Четверте місце.
Можу показати, скільки балів,
Да, бали.
Там знизу бали написані.
якщо потрібно.
Да, і бали 56 балів. Третє місце 27 джоулей. Липка Микола. 69 балів.
Він же і апарат.
Не було камери кричать, знаєш.
Друге місце Рафальський Денис. 27 джоулей, 73 бали.
Сколько баллов?
73 бали.